Доброго ранку, любі наші діти! З Великоднем хай прийде свято, щастя в кожну хату, щоб у вас завжди було у родині свято. Хай вам писанки несуть сонечко краєчок, хай сміхаються боки золотих яєчок. Діти, а про яке свято ми з вами дізнаємося? Так, про свято Великдень. Чи подобається вам це свято? Подобається. А чому? Як ви думаєте? Тому що на Великдень люди дарують одне одному розписані яйця, крашанки, писанки. Діти, до нас сьогодні в гості завітав незвичайний гість, великодній кролик. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вас запрошую до весняного лісу, де мої лісові друзі готуються до свята Великдень. Ну що, готові?
Готові!
Тоді вирушаємо.
Ось ми опинилися з вами на лісовій галявині. Хто нас тут зустрічає? Ведмедик, зайчик, мишеня, білочка, їжачок та лисичка. Всі вони готуються до Великодня, збирають великодні кошики з крашенками та пасочками. Але й про вас не забули і підготували вам завдання. Кролик, а давайте подивимося, а що вони нам підготували?
Так, давайте подивимось.
Зайчик дуже любить рахувати, і ось завдання від нього. Порахуйте писаночки та знайдіть помилку, яку зробив зайчик. Так, він переплутав місцями цифри п'ять та сім. Тут зайчик також переплутав дві цифри місцями. Цифра чотири та шість. Молодці! Діти, а давайте нашому кролику допоможемо порахувати писанки.
Я з задоволенням допоможу своєму другу. Одна писанка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього у нас дев'ять писанок і позначаємо цифрою дев'ять.
А я ось іще одну писанку добавила і позначаю її
цифрою один.
Якщо писанок добавилось на одну, їх стало більше чи менше?
Їх стало більше.
А який знак треба поставити?
Знак додати потрібно поставити.
Добре, дев'ять додати один і ставимо знак дорівнює. Кролик, а тепер скажи мені, будь ласка, а скільки писанок стало всього разом?
Зараз знову ми порахуємо. Одна писанка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Їх стало всього десять.
І ми позначаємо кількість писанок відповідною цифрою десять. Дітки, всі цифри, бачите, вони позначаються на письмі одним знаком. А цифра десять двозначна, вона складається із цифри один і нуль. Діти, ось дві цифри стали поруч, наче подружки-сестрички. Цифра нуль стоїть праворуч, перед нею одиничка. Цифри в парі подружились і десятка утворилась. Скількома цифрами позначається число десять? Скажи, будь ласка, кролик, і назви ці цифри.
Цифра десять позначається двома цифрами один і нуль.
Молодець, ти був дуже уважний. Діти, а наша подорож триває.
І ми потрапляємо до мого любого друга, мишенятка.
А ось завдання від мишенятка. Мишеня на галявині розклала писанки. Нам потрібно правильно назвати, де яка писанка знаходиться. Знайдіть, де знаходиться фіолетова писанка? На дереві. Де знаходиться блакитна писанка? На пеньку. Де знаходиться зелена писанка? За пеньком. Де заховало мишенятко оранжеву писанку? За кущиком. Де мишеня поклала жовту писанку? Біля квіточки. Малята, а де знаходиться червона писанка? Під деревом. Діти, а ми разом з кроликом крокуємо далі.
У мене дуже багато друзів, і ми з вами завітали на гостини до мого друга їжачка.
А тут нас чекає вже їжачок зі своїми завданнями. Треба розкласти в кошики писанки за формою, яка намальована на них. У нас тут є кошики – трикутник, квадрат, прямокутник і коло. Ну що, впоралися?
Гадаю, що так, молодці. Діти, а ми з вами подорожуємо далі.
У мене є подружка, лисичка-сестричка, і вона нас чекає. Я запрошую вас до неї в гості.
Добре. І лисичка не забарилася, теж вам завдання вже підготувала. Знайдіть зайву смужку з писанками. Яка тут смужка зайва? Так, ця, бо на ній п'ять писанок, а на інших по чотири. А тут яка зайва? Звісно, ось ця, бо на ній три писанки, а на інших по чотири. Молодці. Кролик, діти, а ми з вами крокуємо далі по стежині.
І нас зустрічає білочка.
А це завдання від білочки. Знайди потрібну половинки писанки. Всі знайшли половинки? А тут з'єднаємо інші половинки. І тут впорались, молодці. Діти, а ми крокуємо далі по лісовій стежині і потрапляємо з вами на галявину.
І ми зустрічаємо мого друга ведмедика.
Дітки, ведмедик дуже вправний в розв'язуванні прикладів. Він підібрав вам завдання. Розв'яжіть приклади та дізнайтесь, кому який кошик підготував ведмедик до Великодня. п'ять додати один дорівнює шість. Це кошик для білочки. десять відняти два дорівнює вісім. А це кошик для зайчика. три додати два дорівнює п'ять. Цей кошик для їжачка. чотири додати три дорівнює сім. А це кошик для лисички. п'ять відняти один дорівнює чотири. Цей кошик для мишеня.
Любі хлопчики та дівчатка, ви такі молодці! Звірята дуже раді, що ви завітали до них у гості. І вони вас вітають з прийденним святом Великдень і дарують вам гарний великодній кошик з писанками, який вони приготували для вас.
Діти, а який великодневий кошик приготували ви Присилайте фото кошик Великодня. Будемо з кроликом чекати. До побачення, діти!
До побачення!
Діти, як ви гадаєте, а для кого цей великодній кошик?